Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Президент Віктор Янукович наголошує на важливості розвитку торговельно-економічної співпраці між Україною та Китаєм. Відтепер отримати детальну інформацію про діяльність Державної міграційної служби України, а також дізнатися, як оформити закордонний паспорт та інші документи, можна в телефонному режимі. Вищий адміністративний суд України визнав законними платежі при оформленні закордонного паспорта. Розвиток стратегічних відносин із Китаєм – один із пріоритетних напрямів вітчизняної зовнішньої політики. Про це заявив президент України під час зустрічі з членом постійного комітету Політбюро ЦК Компартії Китаю Лю Юньшанем. Віктор Янукович підкреслив, існують усі підстави для виведення українсько-китайських відносин на якісно новий рівень. Цьому мають сприяти і проекти угоди про співробітництво та програми розвитку партнерства до 2017 року.
Сьогодні створені всі необхідні передумови для подальшого розвитку співробітництва і взаємодії і наповнення їх практичним змістом. Я хотів би з задоволенням відзначити активізацію всього комплексу двосторонньої співпраці останнім часом.
Глава держави також заявив, для України Китай є важливим стратегічним партнером. Тож розвиток торговельно-економічної співпраці є ключовим у відносинах двох держав. Над цим працює міжурядова комісія зі співробітництва між Україною та Китаєм.
Сьогодні наші держави проводять інтенсивну роботу в реалізації важливих міждержавних і міжурядових домовленостей. Це пріоритетні проекти щодо виконання спільних проєктів в агропромисловій, фінансовій, інфраструктурній і енергетичних сферах. Країна докладає максимальних зусиль для того, щоб ці проекти реалізовувались з найбільшою ефективністю.
Водночас глава держави зазначив, на сьогодні китайський бізнес активно розвивається в Україні, а от товарів вітчизняного виробництва в Китаї не так багато. Документи про поглиблення співпраці керівники держав підпишуть у грудні. Візит Віктора Януковича до Китаю запланований на кінець року.
Отримати детальну інформацію щодо оформлення закордонного паспорта та інших документів може кожен бажаючий. Для цього варто лише зателефонувати до кол-центру державного підприємства «Документ». Це перша в Україні централізована система безкоштовних консультацій щодо діяльності органів Державної міграційної служби та послуг державного підприємства «Документ».
Основным заданием созданного колл-центра есть создание централизованной системы предоставления ответов на телефонные обращения граждан, связанные с работой органов Государственной миграционной службы, вопросы, связанные с гражданством Украины, регистрацией места проживания граждан Украины и иностранцев, а также выдачей паспортных документов для выезда за границу или внутренних паспортов.
Його було створено на власних потужностях ДП «Документ».
Подключено 6 телефонных линий. Звонки распределяются по очереди, переходят к свободному оператору. Если оператор занят, то абонент в очереди слышит уведомление о том, что как только освободится оператор, его звонок будет перенаправлен к свободному оператору.
Усі працівники довідкового центру мають належну професійну підготовку. За консультацією до кол-центру звертаються з усіх регіонів України. Кол-центр тісно взаємодіє з підрозділами Державної міграційної служби, що дає можливість оперативно обробляти всі інформаційні запити. Безкоштовна телефонна лінія працює в стандартному робочому режимі. Утім, якщо абонент зателефонував у позаробочий час, його питання не залишиться поза увагою.
В нерабочее время у нас работает автоинформатор. Человек, позвонивший, может оставить свой контактный номер, кратко вопрос, который его интересует, и оператор уже в рабочее время сможет связаться с ним и ответить на вопросы, которые его волнуют.
Також ті, хто бажає одержати більш розгорнуту інформацію щодо діяльності державного підприємства «Документ» та безпосередньо роботи кол-центру, можуть знайти її на інтернет-сторінці підприємства.
Я думаю, что в первую очередь это хорошая помощь для граждан, которые обращаются и получают своевременно ответы.
Керівництво державного підприємства не зупиняється на досягнутому та має стратегічні плани щодо удосконалення роботи кол-центру. Тож, якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів, інформація відносно діяльності державного підприємства «Документ» або Державної міграційної служби, телефонуйте зі стаціонарних телефонів за безкоштовним номером 0800 301 200. У кол-центрі завжди чекають на ваш дзвінок. А зараз ми пропонуємо переглянути добірку світових новин, пов'язаних із міграційними процесами та транснаціональною злочинністю, що сталися за тиждень.
Грецька поліція досі шукає 10 утікачів з табору для тимчасового утримання мігрантів. Вони зникли під час бунту, що спалахнув в одному з закладів поблизу Афін. Нелегали напали на наглядачів під час вечері. Агресію спровокувала звістка про продовження максимального терміну утримання в таборі з 12 до 18 місяців. Також мігрантів обурювали умови утримання, адже кондиціонери у таборі не працювали попри 35-градусну спеку. Протестувальники жбурляли в охоронців усім, що траплялося під руку, підпалювали баки зі сміттям та власні бараки. 10 працівників табору зазнали поранень. Задля відновлення ладу до табору надіслали спеціальні підрозділи грецької поліції. Президент Італії пишається вчинком жителів селища Пакіно, що на острові Сицилія. Люди кинулися в море, щоб допомогти іммігрантам на човнах безпечно дістатися суходолу. Так, до Італії прибули майже 200 біженців із Сирії, серед них багато дітей. Хвиля нелегалів, які на човнах пристають до берегів Італії, невпинно зростає. Лише за цей рік на півострів прибуло понад 24 тисячі мігрантів. Вартість оформлення закордонного паспорта виправдана законом. Вищий адміністративний суд України визнав, що за виготовлення документу для виїзду за кордон потрібно сплатити не лише державне мито в розмірі 170 гривень, а й держпослугу, а також вартість бланка паспорта.
17 вересня відбулося засідання Вищого адміністративного суду України, на якому розглядалася справа мешканця Запорізької області, який звернувся до суду з приводу оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон із сплатою лише 170 гривень державного мита. Разом з цим, чинним законодавством передбачено при оформленні паспорта для виїзду за кордон оплату трьох платежів. Ці платежі спрямовуються до державного бюджету і передбачені постановами Кабінету міністрів України. Суд першої інстанції цьому громадянину відмовив у задоволенні його позову. Після чого апеляційний суд Дніпропетровської області виніс протилежне рішення. І якраз 17 вересня Вищий адміністративний суд поставив логічну крапку у цій справі і повністю підтримав позицію Державної міграційної служби відносно платежів при оформленні закордонного паспорту і скасував постанову апеляційного суду Дніпропетровської області, залишивши в силі рішення суду першої інстанції. Таким чином, громадянину було відмовлено в його позовній заяві, в задоволенні його позову, і таким чином поставлено логічну крапку у суперечностях будь-яких з приводу обов'язкових платежів до державного бюджету України При оформленні та видачі закордонного паспорта. На сьогоднішній день загальна сума платежів, які є обов'язковими для сплати при оформленні та видачі закордонного паспорта, складає 377 гривень 15 копійок. Ця сума складається з державного мита, це 170 гривень, вартості адміністративної послуги, це 87 гривень 15 копійок, і вартості бланка із врахуванням персоналізації, яка складає на сьогоднішній день 120 гривень.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе.